Всім доброго дня. Сьогодні 19 травня 2025 року. Всі раді вітати на постійній депутатській комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. На сьогоднішній постійній комісії присутні Павло Осипов, члени комісії Андрій Тиндик, члени комісії Богдан Кустецький. Кворум є, з п'яти членів комісії троє присутні. Також на комісії присутні запрошені Олег Макар, секретар ради, Мирослава Шаловило, начальник фінансового управління, Оля Шуп'яна, начальник відділу економічного та агропромислового розвитку регуляторної діяльності, Наталя Бригадна, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я. Сьогоднішній день маємо до розгляду 11 питань, тобто попросимо всіх так коротенько, як будуть якісь питання, то ми будемо повертатися. Перше питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А0515, доповідає Олег Макар.
Шановні колеги, шановні члени комісії, до вашої уваги проекти рішень, які стосуються допомоги Збройним силам України. Ми затверджуємо програми і згодом начальниця фінансового управління Мостиської міської ради доповість про безпосереднє фінансування за результатами 5 місяців. Перше питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А0515 на 2025 рік. До нас звернувся керівник даної військової частини. Щоб було зрозуміло, це є військова частина, під номером якої дислокується Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Відповідно, вони звернулися до інших громад, в тому числі і нашої, акумулюють кошти на спеціалізовану техніку, і тому пропонується затвердити дану програму, і фінансування даної програми буде у розмірі 200 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Ось які запитання до Героя України Буданова. Хто за? Дякую.
Дякую. Наступне про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А0693 на 2025 рік. Це лист від Керівника 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Кошти будуть спрямовані на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби. Розмір фінансування 200 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Хто за? Третє питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А0998 на 25 рік.
Це військова частина наша, це 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Розмір фінансування передбачається 200 тисяч, кошти підуть на придбання безпілотних літальних апаратів. Прошу підтримати.
Хто за? Дякую. Про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А3316 на 25 рік.
Це 148-ма окрема артилерійська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. Вона зараз, власне, до штурмового корпусу війшла Збройних сил України. Розмір фінансування 200 тисяч, кошти на придбання засобів протидії безпілотним літальним апаратам на засоби РЕБ. 200 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно дякую. Про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А7014 на 25 рік.
Ще одна піхотна бригада, 66-та окрема механізована бригада імені князя Мстислава Хороброго. Розмір фінансування 200 тисяч гривень, кошти на придбання безпілотних літальних апаратів і комплектуючих до них. Прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно. Тобто на підтримку Збройним силам на цю сесію буде 5 питань на загальну суму 1 мільйон гривень.
1 мільйон гривень.
Дякую. Шосте питання про затвердження комплексної програми реалізації експериментального проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» у Мостиській міській територіальній громаді на 25-27 роки, доповідає Олег Макар.
Шановні колеги, як вам відомо, Мостиською міською радою підписано меморандум про співпрацю між Охтирською міською радою Сумської області та Мостиською міською радою Львівської області. Це відбувається в межах експериментального проекту «Пліч-опліч згуртовані громади», громади тилу і центру, заходу і сходу допомагають з громадам Сходу України, громадам, які розташовані до 100 кілометрів на лінії фронту. Ми до вашої уваги програма про затвердження, програма реалізації даного експериментального проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» у Мостиській міській раді. Основним виконавцем даної програми буде гуманітарне управління Мостиської міської ради Львівської області. Ми і ще одна громада Львівської області, Бориславська міська рада, спільно плануємо оздоровити в межах 200 дітей із партнерської громади Охтирської міської ради. Вони будуть перебувати На території Бориславської та Мостиської міської рад. Відповідно, це буде харчування, оздоровлення, екскурсії, тому подібне. Ті діти, які вже разом із ковідом та широкомасштабним вторгненням практично вже 6 років не ходять до школи і не мають можливості проводити якісне і навчання, і дозвілля. Фінансування по цій програмі в питанні, яке буде доповідати Мирослава Ігорівна, 250 тисяч гривень. Правильно? Прошу підтримати.
Когось є якісь запитання? Хто за? Одноголосно дякую.
Дякую.
Сьоме питання про внесення змін до програми надання та виплати одноразової грошової допомоги за встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих, померлих, захисників та захисниць України, ветеранів війни, бійців, добровольців АТО, постраждалих учасників Революції Гідності на 24-25 роки, доповідає Наталя Бригарда.
Шановні члени комісії, дана програма в нас діє з минулого року, але відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від 31 березня запропоновано внести технічні фактично зміни до цього розпорядження. Тут йде трошечки зміна в формі заяви, додається пункт, колись подавалися для отримання виплати, заявник повинен подати акт виконаних робіт, зараз додається ще й документ про купівлю пам'ятного знаку. І також внесено в перелік документів зміни, колись виплачувались, підтверджуючі документи надавались за факт встановлення, а зараз ще дозволяється надати документи про виготовлення або купівлю пам'ятного знаку. І відповідно до цієї ж програми в минулого року ми фінансували, співфінансування наша частка була 20 тисяч, цього року міська рада вже виділяє 30 тисяч, відповідно область 51 тисячу 700. Пропоную, прошу оцінити.
Когось є якісь запитання? Ми вже ту програму багато раз обговорювали. Хто за? Дякую, Наталя. Восьме питання про внесення змін до рішення Мостиської міської ради від 12.12.24 року номер 15 про затвердження плану діяльності Мостиської міської ради з підготовки регуляторних актів на 25 рік, доповідає Ольга Шуп'яна.
Шановні члени комісії, з метою реалізації повноважень міської ради у здійсненні державної регуляторної політики пропонується внесення змін до даного проекту рішення, який був затверджений 12 грудня, а саме Планується розроблення регуляторного акту під назвою «Про затвердження правил утримання домашніх тварин у населених пунктах Мостиської міської територіальної громади на виконання закону про захист тварин від жорстокого поводження та закону про благоустрій населених пунктів», метою якого є зменшення чисельності безпритульних тварин на території громади. Термін підготовки третій квартал, відповідальний підрозділ відділ капітального будівництва, житлово-комунального господарства та екології управління економічного розвитку, інвестицій та інфраструктури міської ради. Те, що пропонується.
Тобто?
Даний проект рішення підпадає під визначений регуляторний акт. Для того, щоб відділ житлово-комунального господарства розпочав його розробляти, він має бути внесений в план діяльності регуляторних актів на 25 рік, щоб не порушити регуляторну процедуру.
Розумію. Когось є якісь запитання?
Я перепрошую, бо Андрій Ігорович поставив на моє місце, то потім представлю.
Хто за? Дякую. Переходимо до дев'ятого питання про затвердження звіту про результати проведення моніторингу реалізації стратегії розвитку Мостиської міської територіальної громади на період 27 до 27 року за 24 рік.
Стратегія розвитку Мостиської територіальної громади на період до 2027 року була затверджена рішенням сесії від 28.12.2021 року номер 352. Проведення регулярного моніторингу виконання стратегії є необхідним елементом ефективного впровадження стратегії, важливою передумовою для формування наступного плану заходів та майбутніх стратегій розвитку. Загального моніторингу досягнень стратегічного бачення відбувається моніторинг реалізації стратегічних цілей. І відповідно до моніторингу є наступні індикатори. Так що у нас є визначені стратегії, три стратегічних цілі. Та стратегічна ціль номер 1 – Мостищина прикордонна територія з розвинутою економікою та туристичною інфраструктурою. Друге, у нас є стратегічна ціль Мостищина територія якісного життя. І третє – це є Мостищина комфортна і безпечна громада. Метою стратегічної цілі номер 1 є покращення якості життя і економічного благополуччя мешканців шляхом ефективного використання наявного потенціалу та конкурентних переваг громади через стимулювання зростання інноваційної економіки, підтримки зайнятості сільського населення та підвищення енергоефективності громади. Метою другої стратегічної цілі Є покращення життя та здоров'я населення шляхом надання якісних послуг через розвиток соціальної інфраструктури, освіти, медицини, соціальних послуг, культури, спорту та ефективне використання наявного людського потенціалу. І метою стратегічної цілі 3 є покращення комфортного і безпечного життя населення шляхом сталого розвитку території інженерної та дорожньої інфраструктури, громадських просторів, забезпечення безпечного середовища, в першу чергу екологічного, і забезпечення прозорості ефективної влади, а також розбудови громадського суспільства. Це є так коротко. Моніторинг стратегії є передбачений відповідно до закону про засади державної регіональної політики і розроблений відповідно до порядку затвердження, розроблення, реалізації, проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегії, який затверджений наказом Міністерства розвитку громад та територій від 21.12.2022 року номер 265.
Ну, туристична інфраструктура у нас, напевно, бажала би бути кращою. Взагалі вона, знаєте, туристика в Мостиській громаді навіть не розроблений навіть якийсь гарний туристичний якийсь маршрут. Добре, є в кого якісь запитання? Хто за? Одноголосно. Переходимо до самого цікавого нашого, як завжди, питань. 10-го. Затвердження звіту про виконання бюджету Мостиської міської ради територіальної громади за перший квартал 2025 року доповідає Мирослава Шаловило.
Шановні депутати, виноситься проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Мостиської міської ради територіальної громади за перший квартал. Звіт є оброблений казначейською службою і відповідно до статті 80 бюджетного кодексу він розглядається на сесії міської ради. Я зачитаю цифри. Затвердити звіт про виконання бюджету Мостиської міської ради територіальної громади за перший квартал 2025 року по доходах в сумі 91 мільйон 518 тисяч 213 гривень 10 копійок. Всі проекти рішення є, тому не читаю, що по загальному, що по спеціальному, і по видатках 80 мільйонів 377 тисяч 262 гривні 15 копійок. Коротенько я хочу вам розказати, яка ситуація в нас по виконанню наших власних доходів, бо бюджет складається відповідно з податків і з податкових і неподаткових надходжень, і є трансферти, це є субвенції і дотації, які ми отримуємо з державного і з обласного бюджету. Суто по наших надходжень у нас план за перший квартал виконано 115%, це в абсолютній величині 5,9 мільйонів. Попередня сесія, ми вже його і направили.
Тому скажу, які причини і які основні види податку в нас йдуть попереду, які види податків в нас збільшуються. Ну, тут і, напевно, є робота і юристів, і земельного відділу, і фінансового відділу. Ми додатково отримали надходження від орендної плати за землю з юридичних осіб. Фінансовим управлінням був проведений моніторинг по договорах і донараховано орендної плати 2,8 мільйона. Це дало змогу нам перевиконати бюджет. <clears throat> Були зміни в цільовому призначенню, але орендарі невчасно затягували і невчасно вносили зміни, уточнюючі декларації, тому ми дорахували, всі погодилися і ми отримали майже 3 мільйони додаткових коштів. Земельний податок у нас гарно виконується, ми проаналізували, нам залізниця, там змінилася на початок війни там оцінка нормативної грошової оцінка землі. По залізниці вони їм коефіцієнт менше дали, але зараз, напевно, відмінили, і ми в повному обсязі отримуємо земельний податок від залізниці, воно нам дає плюс 700 тисяч. Гарно у нас йде єдиний з фізичних осіб, додатково 700 тисяч, єдиний з СГ виробників. І також у нас є плюс по 2 мільйони податок на доходи з фізичних осіб. <clears throat> Також хочу наголосити, що лише перший квартал, а ми гарно спрацювали по власних надходженнях. Ми отримали, це є залучення благодійних внесків, грантів і дарунків, це є 3,5 мільйони, де залучаються кошти, залучається різна гуманітарка, залучається натуральна форма, все ставиться на облік, тому ми маємо такий результат по власних надходженнях. Видаткова частина в нас становить 73 мільйони 900. Відповідно до тих планів, відповідно до того розподілу, який ми <clears throat> давали вже кошти із вільного залишку, із перевиконання, відповідно, що ми затверджували єдиний кошторис, основний кошторис до бюджет. Спеціальний фонд в нас становить 6,4 мільйона гривень. Капітальні видатки становлять 1 900 000, але це є тільки перший квартал. Всі проекти стартують, закінчуються переважно в кінці року, тому ми лише стартуємо з 2 мільйонів, але <clears throat> це все, що стосується звіту першого кварталу. Якщо будуть питання.
Когось є якісь запитання? На сьогоднішній день, ми вчора давали звіт в п'ятницю, надходжень по грантах за 5 місяців, по грантах, подарунках і гуманітарній допомозі є на 20 мільйонів 600.
Я маю 3,5.
Якщо додати всі транспортні засоби і всю гуманітарну допомогу, на 20 мільйонів 600. Добре, голосуємо. Хто за? Переходимо до крайнього питання 11 про внесення змін до показників бюджету Мостиської міської ради територіальної громади на 25 рік. Просимо.
Ми вносимо зміни, та як в нас все ж таки є перевиконання вже і на 1 травня було, і ми маємо додатковий фінансовий ресурс 4 мільйони 700, і відповідно ми направляємо для того, щоб провести деякі видатки, які потрібні для реалізації тих чи інших проєктів. Ще додатково, крім 4 мільйони 700, нам поступає субвенція з обласних бюджетів, це на реалізацію проекту «Активні парки» 70 тисяч 300, і також ми маємо субвенцію з обласного бюджету 1 680 тисяч 437 гривень на реалізацію «Захист України» для придбання обладнання і, відповідно, інвентаря для реалізації даного проекту. 4 мільйони 700 я розкажу, на які основні напрямки ми виділяємо кошти. Саме перше читалися програми підтримки військових частин, це є мільйон. Також у нас виникла ситуація, на сьогоднішній момент ми заборгували кошти в сумі 600 тисяч по опаленню наших <clears throat>
Лікарський
будівель, які належать центральній районній лікарні, тому ми міській лікарні ми 600 тисяч направляємо на погашення боргу.
міський.
Також <clears throat> ми даємо додаткові кошти для придбання ритуальних послуг і товарів 70 тисяч і 260 тисяч ми даємо в депутатський фонд для надання матеріальних допомог з депутатського фонду по 10 тисяч додатково виділяються кошти. Також 200 тисяч даються на матеріально-технічне забезпечення міської ради, це обслуговування чат-ботів, взяття на баланс техніки, яку безкоштовно була надана. Також це є підтримка медії і засобів <clears throat> масової інформації 95 тисяч. Також 400 тисяч ми даємо галузь освіти на школи, на електронні освітні ресурси для сьомих класів, це програмне забезпечення. Також ми даємо під програму «Пліч-опліч», перед тим читалась програма 250 тисяч. Також йде співфінансування в сумі 150 тисяч на захист України, це умова співфінансування, 60 тисяч на благоустрій, 360 тисяч на влаштування і благоустрою по території Грушевського, 22. Також ми виділяємо кошти на реалізацію проєктів, капітальний ремонт частини нежитлової будівлі лікарні, дитяче відділення 200 тисяч. Також виділяються кошти на капітальний ремонт приміщень опорного закладу Крукеницький, це стеля спортивного залу 500 тисяч, а також капітальний ремонт приміщень міського народного дому, Мостиської філії, Центр культурних послуг 450 тисяч також для капітального ремонту. Крім того, в нас ще є кошти спеціального фонду, в нас надійшла кошти від продажу майна і землі, і ми додатково направляємо 740 тисяч на, як я попередньо говорила, це є на предмет захист України, там умова капітальні видатки 100 тисяч, 490 тисяч ми даємо на проплату вже виконаних робіт по ремонту нежитлового приміщення ЦНАПу нашого, і 150 тисяч ми даємо із спеціального фонду і 40 загального на наші комунальні, неприбуткові комунальні підприємства Мостиська міська лікарня для співфінансування медичного обладнання. Це всі кошти, які були направлені. Прошу підтримати проект.
Є якісь запитання? Хто за? Одноголосно дякую. У когось є якісь доповнення, запитання? Всім дуже дякую за присутність. Сьогодні комісія була в повному складі, 5 чоловік.